Про НМТ, про як воно відбувається, яка технічна сторона цієї медалі і взагалі як це все відбувається. Всім привіт! З вами канал Iren Video. І зараз у мене лишається на моєму невидимому годиннику, залишається 10 хвилин до виходу. Я вже готова. Подивіться. Секундочку. Ось моя сумочка. Одягла всі свої аксесуари. Так, вони мені будуть придавати впевненості. Подивіться, футболка Грицькан, моє прізвище, сумка також. І тому сьогодні удача буде на моєму боці. Я сподіваюсь. Зроблю вам скоро відео про свою кімнату. Так, це саме те, про що я маю думати перед НМТ. Хочу вам показати unpacking своєї НМТ сумочки. Подивіться на це. Це просто мій суперфайлик. Це мій винахід, щоб не шукати потім ручки і паспорт. Це мій винахід, я все в один файлик поклала. Це просто, я не знаю, це потрібно запатентувати десь. Ось моє запрошення. Так, мене як віп-персону запросили на НМТ. Жарт. Чесно, я вже не можу. Я вже не можу сидіти. От, давайте поговоримо. До речі, мені прийшли такі гарні прикраси на рекламу. Хочу з вами поділитись, поки я в цій прекрасній троянді. Хочу поділитись з вами своїми емоціями перед НМТ. Перший пункт хвилювання. Чи є, чи нема питання? Заговорила віршами, це вже признак просто натхнення, польоту або просто нервового тику. Хвилювання у мене немає, тому що я просто дуже хочу вже скоріше це здати. Я знаю, що я вчила цілий рік, приділяла досить багато часу підготовці, тому все, що я знаю, я напишу і без хвилювання. Чи пам'ятаю я все? Ні. Напевно, я поставлю камеру. Це нормально. Цей вступ до відео вийшов дуже довгим. Напевно, ви будете це промотувати, тому що ви зайшли на це відео, якщо ви хочете подивитись, як пройшло НМТ. Але, вибачте, я не можу з вами не говорити перед НМТ, тому що це єдине, що залишається у мене зараз. Тому без тому.
Типу речі лишити? Чи що казав? Це можна речі лишити, чи що?
Ой, ну що, зараз вже 17 червня. Вчора я склала НМТ. Нарешті я сказала цю фразу, я вже склала його. Зараз поговоримо про мої результати, про обстановочку, про все вам розповім. А ось мої бали. 190 українська мова. Так, тому я говорю, що я склала НМТ, а не здала. Це лексична помилка.
Далі 153 математика. Це все пояснює, тому що на вагах життя завжди має бути якась гармонійність, розуміємо. <laughs> Англійська мова 163. Цілком. Я задоволена своїми результатами. Єдине, що англійську я хотіла трошечки більше, 170+. Нагадую, що НМТ не показує твої знання по твій рівень по англійській мові. Тому це все, не знаю, чи це суб'єктивне, чи це не об'єктивне, я не знаю, як це назвати, але справді НМТ не показує рівень твоєї англійської, тому тут нема що переживати чи засмучуватись. Так ось, починаємо. Я підходжу до школи і бачу тільки своїх дітей і тільки свою вчительку. 16 червня здавало у моїй школі в Чернівцях всього 32 дітей. Я думала, там буде зараз просто якийсь рій, бджоли, всі з зошитами, просто отак от перелистують ті сторінки. Ні. Ну якось, ну все було спокійно. Я прийшла за півгодини до екзамену. Ми там постояли ще, поговорили, щось там я почала всім казати: не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, тому що я така не хвильована. До речі, я сподіваюся, що вам не заважає ця лампа, тому що вона так на мене гарно світить. Ви потерпите цей <laughs> чудовий фон. Ми заходимо в школу. Нам директор школи чи директор цього процесу починає пояснювати правила, що не потрібно намагатись списати, принести телефон, тому що цього року дуже мінімальний прохідний бал і взагалі ну, можна його набрати. Прохідний бал ви точно наберете, це я вам точно кажу, 100%. І щоб ми цього всього не робили. Ну, потім нас викликають по одному за алфавітним порядком, ми показуємо наші паспорти. Я вже вам показувала, що в мене було з собою. Стою з того свого файлика паспорт, показую все. Все на лице видно. Я іду. Я знаю, що я в першій аудиторії. Я зустріла ще одну свою однокласницю, тому що її переді мною викликали, і ми йдемо. Я йду з цією дівчинкою, вона каже: на третьому поверсі перший кабінет. І я ж послухалась, тому що я така довірлива. І щось ми тут не туди прийшли. Якась зустрічає нас інструктор з сигаретою така: дівчата, ви не сюди. Угу, я така зрозуміла. І ми пішли на другий поверх, знайшли нашу аудиторію і ура! У нас там лишалось 20 хвилин до екзамену, і ми ще вийшли з аудиторії, там постояли під аудиторією, познайомилися, в принципі, зі всіма, хто складав в моєму кабінеті. Щось там казали, ну, буде можливість щось там, оце от все. Але, чесно, я взагалі не мала на меті у когось щось питати. Ну, навіщо? Це будуть мої помилки. Я справді готувалась цілий рік, і мені було б навіть сумно, якщо б я зробила чужі помилки.
Так, я зараз говорю фразами школи, але так, я не хочу робити чужі помилки. Якщо вони будуть мої, то вони будуть мої, я не буду за цього сумувати. Ми всі здали на таку маленьку парту наші особисті речі, взяли тільки з собою водичку, дві ручки, у кожного було по дві ручки. І я бачу, нам дали такі чернетки. Отакий листочок, отакий маленький. Що я на тих чернетках напишу, скажіть мені, будь ласка. В школі, ну, як мінімум, три нормальних листочка. Ну, це зрозуміло, нам сказали, що нам дадуть листочки ще, що це не варто переживати, але ж всі ви знаєте, боже, боже, у нас такі малі чернетки, подивись, подивись. Не потрібно розводити паніку. Я прийшла дуже спокійно на НМТ. Я, в принципі, стресостійка людина, і я можу там себе заспокоїти. Якщо я скажу собі, що я не повинна хвилюватись, я реально не буду хвилюватись. Я не знаю, як це працює, але ця схема, вона вже пророблена роками. Хочете, я вам розкажу свої лайфхаки, але це вже буде в іншому відео. Все, починається, ми всі повсідались на наші місця. У мене було восьме місце, я сиділа біля віконечка, це було насправді дуже гарне місце. Я так сижу і дивлюсь, боже, який гарний краєвид, думаю, зараз нічого не буду писати. Але, звісно, я туди подивилась на той краєвид <laughs> максимум два рази, тому що я завжди була в комп'ютері своєму. І нам почали проводити знову інструктаж, що робити під час повітряної тривоги, не можна брати телефони. Ознайомтесь, будь ласка, з правилами НМТ, які в нас вже були там на комп'ютері, там така штучка була, такі правила. Нам сказали, подивіться там на такому кружечку маленькому, отам от в комп'ютері, чи там все видно, чи у вас там відкрита та вкладка. Щось я там нажимаю на той кружечок, у мене там одна така вкладочка, а у інших було по дві. Я бачу, я вже думаю, боже, у мене що, мені не дали додаткові матеріали? Я кличу інструктора, кажу, у мене тут одна вкладочка. Вона каже, а ти просто закрила, а не згорнула. Я думаю, ну то що мені? Що мені робити? <laughs> Ну, вона мені все зробила. Я нажимаю «Почати тестування», там другий раз потрібно знову нажати, і третій, три рази, щоб точно впевнились, що ми починаємо тестування. Я знала, що я починаю з української мови, потім англійську мову і залишаю наостанок математику. Я можу пояснити, чому я так робила, тому що на математику я робила найменші ставки. Так, я її теж готувала, але, ну, всім зрозуміло, що наскільки я б її не готувала, у мене є сильні сторони, у мене є слабкі сторони. Згадуємо ваги життя. І я почала з української мови. Все, ну я просто думаю, щоб зараз такого не було, що я відкриваю завдання, і там декілька незрозумілих, і я просто в пространстві. Справді вже налякали перед цим, казали, що українська мова була дуже складна. І я думаю, чи це для них складна, чи вона справді така складна. Відкрила завдання, починаю вирішувати. Обов'язково завжди перевіряйте, щоб ваше завдання світилось таким бордовим кольором, це означає, що там збережена відповідь. Але не переживайте за це, якщо будуть якісь несправності, ви завжди можете покликати інструктора, завжди приходіть на любе ваше прохання, все нормально. Но, в принципі, спокійна енергетика в аудиторії, вони не ходили, ці інструктори, так, отак от не дивились на тебе. Вони щось трошки ходили, трошки сиділи, щось там трошки... <clears throat> Я зробила українську мову за півгодини. А, в принципі, я все Знала, розуміла. Одне завдання точно було з попередніх років ЗНО, тому що я вирішувала його на освіті ще давно. Це про фразеологізми я говорю. Тому реально моя порада, якщо у вас ще є час і натхнення, то ви ще порозв'язуйте завдання з ЗНО попередніх років. От ось вони справді беруть декілька завдань звідти. Вони ж не будуть придумувати абсолютно все. Тому що, по-перше, багато варіантів їм треба зробити. Абсолютно точно будуть повторюватись якісь завдання з минулих років. Далі я переходжу до англійської мови, я дивлюсь, що в принципі я розумію, що там написано, розумію текст, розумію ті варіанти. Ну немає такого, що я просто сижу і не можу ні там, ні там нічого зрозуміти. Я все читаю, у мене поки що не виникає ніяких казусів, потім там з одним текстом щось там виникло, тому що жоден варіант не підходив мені. І я думаю, ну що вже, ну нічого, одна помилочка буде. Я ще в кінці змінила одну відповідь, і я не знаю, чи її потрібно було змінювати, але так завжди. Не змінюйте свої відповіді з англійської мови. Ось запам'ятайте, тому що особливо там use of English, там, де останнє завдання, те, що вам перше спало на думку, скоріше всього, це правильно. Напевно, про це вже казали всі, але це реально так. Я не знаю, чи я змінила ту відповідь. Мені здається, що я не на неправильно змінила. Змінила і змінила. Що мені вже робити? Нічого страшного не сталося. Математика. Я сижу, відкриваю завдання. Ну, перші там взагалі це просто, ну, це щось неймовірно легке, щось там, якісь графіки. Ну, це прохідний бал, я одразу бачу, що хоп, нажала 3 рази, все, прохідний бал пройшла. До речі, параметри я навіть не розв'язувала, не брала. Забудьте про параметри. Просто подумайте логічно. Зараз, ну, моя порада, не витрачати зараз час на параметри. Тому що якщо ви не розв'яжете одне останнє завдання, у вас буде 193. І, в принципі, всі ті інші завдання можна розв'язати. Так, я теж думала, що я там все правильно зробила, але, ну, зрозуміло, що в мене там помилочки, там у відповідностях не все абсолютно я правильно зробила, ну, я так думаю. Цим ви зможете вирішити, якщо ви справді готувалися і розв'язували багато завдань, все буде нормально. У мене не було прогресії взагалі, у мене була комбінаторика, вивчить рівняння винятки і все. Тому що мені потрапилось рівняння виняток. Я сподіваюся, що я там правильно відповіла, але не знаю. Єдине, що я відкриваю математичні формули. Я відкриваю формули, щоб ви розуміли, там просто половина цифри, половина букви могло бути просто не видно, ніби якийсь неправильний формат в комп'ютері і якось так, ну ви знаєте, трошки розмито, трішки не видно. Ну це взагалі це якийсь прикол, чесно, тому що я не знаю, як можна було не зробити нормальний формат формул. Слава Богу, ті формули, які були мені потрібні, там все було ідеально видно, і тим паче я вже бачила ці формули 300 разів, і я там могла <laughs> додумати, що там це площа там написана, а не просто якась половина букви S. Ну, з формулами так, вони трошки Не трошки, а щось не допрацювали. У мене залишалось 20 хвилин до кінця, я вже просто поперевіряла всі свої відповіді, просто пройшлась так швиденько очима. І залишалось у мене 8 хвилин до кінця, я вже думаю, що мені вже думати, що робити, тому що я сижу перед цією англійською з цим останнім текстом і думаю, змінювати мені всі відповіді абсолютно, чи не змінювати. Три рази я завершила тестування. Я хочу завершити тестування. Ви впевнені, що ви хочете завершити тестування? Приблизно такий діалог у мене був з комп'ютером. Це все. Я вам сказала про формули, оце мінус, реально мінус, але якщо ви бачили ці формули впродовж року, то все буде нормально, не переживайте сильно за це. Обстановка в аудиторії була максимально спокійна, ну, у мене не було супер несправностей з комп'ютерами. Єдине, що я переживала за тривогу, її не було. Я здавала в другу зміну. В першій зміні була одна досить довга тривога, а їх не відправили на додаткову сесію, вони дописували. Але я переживала за це, і тільки якийсь шорох, там машини проїжджали, душа туди в п'ятки просто. Все пройшло добре, тому НМТ не варто боятися, чесно. Ще питання, чому ж я не хвилювалась? Тому що я би хвилювалась, якщо б НМТ визначало, чи буду я мільйонером, і чи зароблю я безліч грошей, і чи буду я успішною і щасливою в житті. Але, на жаль, воно не визначає цього, і від нього не залежить абсолютно нічого. Від нього залежить один єдиний вступ. У мене середній бал 170, але з коефіцієнтом на українську мову у мене досить великий на одну спеціальність, яку я обираю. Тому, можливо, навіть 170 плюс середній бал. На одну спеціальність я хочу подаватись в Шевченка, і я знаю, що там 192 плюс середній бал. Ну, якби куди ці бали, я не знаю. Всі розуміють, що нікому не потрібно багато місць на бюджет. Ніхто не буде забезпечувати настільки велику кількість дітей. Все це прекрасно розуміємо і справді не варто хвилюватися через НМТ. До речі, я повторювала в день НМТ, я ще вирішувала один тест з англійської мови. Коли я їхала на НМТ, я взяла свій словничок. Думаю, подивлюсь просто так, щоб трішки зорова пам'ять у мене спрацювала. Два слова, які я повторювала перед НМТ, мені справді попались в НМТ-тесті. Ну, не доля, ну це ж якась доля, це вже якийсь всесвіт послав мені знаки просто. Будемо закінчувати це відео. Я не хотіла розповідати в ньому, як я готувалася до НМТ, як я дожилась до таких балів з української мови і взагалі свої лайфхаки по готуванню, по стресостійкості. Сподіваюсь, я трішки знизила ваш рівень хвилювання, тому бажаю всім успіху. Ще залишився один тиждень складання НМТ, тому все буде добре. Закінчиться все дуже скоро. Бажаю вам скласти НМТ на 200. З вами була я, Ірина Грицькан. Хочу прорекламувати свій TikTok. Чесно, я зараз, в мій вихідний день після НМТ, Ось так принарядилась. У мене там позаду піджачок, з яким я знімаю Get Ready With Me. Сьогодні я ще маю відзняти безліч образів, тому підписуйтесь, будь ласка, на мій TikTok. Ось назва. Посилання буде в описі. Я повертаюсь на YouTube. Це все буде залежати від вашої активності під цим відео. Підписуйтесь на мій TikTok, там дуже багато міні-влогів з мого життя. Я там кожен день, ну, набагато частіше, тому що ви розумієте, знімати влог в TikTok на хвилинку, просто знімати все, що ти робиш, і потім озвучку накладати. І знімати відео в YouTube – це набагато більший обсяг роботи. Я там кожен день, якщо хочете бачити мене, мої образи, моє життя, мої поради, мої лайфхаки, мої акторські сценки. Тому що я в житті не в житті, а в душі, і в житті скоро буду. Все, удачі вам!